Ой, як хорошо. Так, спустюсь я вниз. О, привет, Владик.
Привіт. А коли ти вже будеш, коли ти вже роботу знайдеш і собі новий дом?
Я не знаю.
А то, чесне слово, мені надоїло, що ти встаєш і кричиш ночі щось.
<laughs> Ти що, охренел? Ладно. Я, я хочу знайти якусь роботу, зараз знайду.
О, я, я, з- я зараз, а я вже знайшов роботу, там в магазині я працюю, там вроді би буде книжечка якась з роботою.
А.
Пішли, знайдемо її.
Може, погнали, го. Понятно, пішли.
Ех,
І ш- А що тут?
не зробили дорогу ще в нас.
Ой. А, ну да, ре- ре- реально.
Я даже кантели можешь поднять.
М.
Прикольно. А, це.
А ті кантелі, кантелі.
Так.
Я ті кантелі можеш поднять.
А йди туди, а то тобі не можна.
А чого тут якийсь шлем літає?
<laughs> Це Андрій.
А. Це твій брат?
Так, с- да. Це...
Нажимай.
Так, о, ось що, ось що, я знайшов щось, Nazar.
Що?
Ось.
Показуй.
Ой.
А ну. А Фре... Ф- Фредді Фазбер потрібна охрана.
Тоді. Що це динаміт ставив?
Понятно. А, ну туди треба дванадцять нуль нуль приходити.
Андрій, ми не шуткуємо. Ми тут.
Що таке, я вічку роблю, що ти? От сам прийди, подивись.
Бачу, твій брат займається. Ладно, погнали. Мені потім. Давай я поки що висплюсь. Так. Ладно. Да уж. Переселився в новий город. Вот тепер тут якась странность.
Тут якась аномалія йде. Чи це в мене в голові якийсь шлем літає?
У тебе теж. У мене теж якийсь шлем літає. Ладно, пойду висплюсь, може прийде.
М. Я піду на роботу роботати, окей?
М, Алло. Алло. Алло, Владик.
Що?
Ти на роботі?
Да, я на роботі.
А, добре, давай. Я, я висплюсь поки що.
Я ж тобі прочитай цю книжку, Фредді Фазбер потрібна робота.
Та я знаю, да. Я прочитав. По- зав- Я буду сьогодні йти на роботу.
Я не вмію.
Я поки що висплюсь. Ой, так. О, мені скоро на роботу пора. Так, понятно. Так, а Владіка немає?
Так, ну зараз буду швидко йти на роботу. Так, де вона там? Це, це, а, ну ладно. Так, це що? Я сюди йду вообще? Я, кажись, не туди йду. Боже, я вже запутався, куди йти. А, он до. Так, быстріше, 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 быстріше. Он до Фредді Фазбер. Піца. Он до вона. Он до аніматроніки. Кажись, бок за мною. Ладно. Так. А, чик-чик.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ваша буде.
Шо, алло. Е.
Так, добрий день, добрий день, комісар. Е, сьогодні до вас прийшла повістка, і ми вам хочемо розказати, що.
Що?
Дивіться, у вас таке діло. А ви сьогодні не заплатили наші гонорари, додатки, які, за те, що ви працюєте на нашій фабриці. І вам потрібно заплатити і попрацювати ще додаткову другу ніч, або е, ви будете вигнані з роботи.
І виключатель!
То що ви виберете?
Ну, лучше просидіти тут.
Окей, тоді е, вам ваша місія посте- застерегти цю піцерію. І якщо ви успішно зробите, ми вас не виженемо з роботи і підвищимо гонорар. Ми домовились?
Добре?
Окей. Ду-ду.
Да уж, вліп. Ладно, подивлюсь пока. Подивлюсь. Так. Е, кі- кіт на місці. Цей теж на місці. Е, ну, все нормально. Да уж. Так, подивлюсь по камерам. Мені кажеться, що кіт повер... е, е, пошевелився. Ладно. Де ще один котяра? Ну, до котяра наш. Ей, ж, куди ти йдеш? Так, понятненько.
Що ти твориш, не
Он до цей бігає. Е...
От собака, що ти робиш, Беся?
А! Боже. Закрий! Ай. Понятно. Боже. Закрито. А де аніматроніки? Що вони тут? Що вони роблять? Боже. Да уж, я устроюся на цю роботу. Отдуватись надо.
Ех. Ладно, сейчас подивлюсь по камерам. До цей кролик. Ой, не кролик, а кіт. Він біля моєї комнати. Ого, він близько вийшов. Ла- А, закривай! Уйди, котяра. Сейчас топором дам. Ох, так, открываю. Кстати, що там за надпись була? Тобі. <laughs> Аніма... Дьом. Ай! Закрив. Ух, це стрьомно. Давай уйди. Так, подивлюсь по камерам. Котяра пішов в туалет. Он до він на сцені, котяра. Котярич! Сейчас плюну. Пу. Так, понятненько, вони там сидять. М. Боже! Ой. Сейчас. Що? <gasps> Я понял! Це що? <gasps> Закрий! О, немає? А! Боже. Чому мені так не повезло? Скільки часов? П'я, е, п'ять утра. Мені надо шість утра. А де цей білий? Чого тут тільки цей? <gasps> Закрив. Що він зробив? Ладно. М. Ні, мать. Так, його немає. А де? А! Чи його тут не було? Боже, я так лякаюся. А! Там він був, я його бачив.
Вентиляція.
А! Е, що?
Е, що за? Що тут происходит? п'ять п'ятдесят дев'ять! Одна минута! Одна минута, одна минута! Одна минута! А! Тун, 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 тун. Так, виходимо.
О,
Он до цей кіт.
ну,
Пу! Пу!
чого Nazar так довго не... Що нас?
Ваш дзвінок дзвонить, вам дзвонить.
Алло, алло, алло.
Слухайте, а, ми бачили ваше сьогоднішнє, ви прогресували, і тому нам навіть сподобалась ваша робота, і ми подвоїмо вам гонорар вдвічі. Ви все хорошо зробили, молодці.
О, дякую.
Nazar, ти де?
Я тут, там я вже прожив еле-еле цю ніч.
О, а що там такого?
Аніматроніки нападали.
Нападали? Ну що ти, що ти жартуєш? Ні?
Ти здіваєшся, я зараз тобі в лице говорю.
Що, справді?
Да.
Та я щось тобі не вірю.
Да, мені другу ніч, я. Да, добре. Пішли зі мною на роботу.
Ні, в мене своя.
Що ти ж.
Пішли додому нашого.
Угу, пішли. Еле-еле прожив ту, там.
Ти не жартуй, Nazar.
Ладно, пішли спати.
Я знаю, що ти жартуєш. Все, на добраніч.
На добраніч. Шлем, ти мене вже задрав. Зараз тобі плюну.